Скоро День Незалежності. З якими думками, підґрунтями, підсумками ми зустрічаємо це свято, на ваш розсуд?
Думки складні, всі трошки втомилися, але точно не можна зупинятись, точно не можна припиняти боротьбу. І війна триває, на жаль, але ми все ж таки незалежні. Ми залишаємось незалежним, вільним народом і будемо боротися за нашу країну, за наших людей до останнього.
Давайте зараз з вами помріємо і уявімо нашу Україну через 50 років. Якою вона буде, на вашу думку?
Ну, ви далекоглядний. Вона точно буде вільною, вона точно буде сильною, вона точно буде незалежною, вона точно буде розвинутою одною із найпередовіших держав. Бо ми такі, ми такий народ.
Щодо нашої країни, ми підходимо кожен раз з думками про відстоювання своєї незалежності і про те, щоб ми не забували про свої свободи і про свої початки, які ми захищаємо кожен день, дякуючи людям на фронті, які захищають саме для нас нашу незалежність. Саме для того, щоб на це свято я міг вийти спокійно, спілкуватися українською мовою і взагалі не перейматися за те, що є якісь обмеження в моїх свободах слова чи будь-які обмеження, які на мене може спричиняти саме держава.
На мій розсуд дуже сумні підсумки, люди гинуть, і це дуже, дуже, дуже погано. Руйнуються міста, руйнується все. Руйнується сама культура, сама історія України. Вся Україна допомагає як може. Якісь збори. Ми з початку війни носки купували і роздавали. Мені друзі з-за кордону вислали гроші, ми купили 1000 пар носків і роздали солдатам. Стирали їм труси, носили пиріжки. Нова ера нашої держави буде.
Нова ера нашої держави. Якою ви її бачите?
Дуже хочеться бачити її чесною. Чесною, ну, без корупції, мабуть, не буде, але буде, ну може, хоч трошки дойде, може, не все вкрадуть. Справедливою, якоюсь більш культурною.
З надією у краще, віра у краще, у світле майбутнє для країни і людей наших, для наших дітей.
Підкажіть, будь ласка, ось це буде новий рік у нашої держави. Як ви гадаєте, що чекає на нашу країну?
Він буде нелегким, важким, але ми будемо продовжувати робити все, що від нас полагається, щоб було краще.
Я думаю, ми вступаємо з думками про те, що війна надовго і що треба готуватися до зими. І це триватиме ще. Думаю, трошки параноя людей накриває. Я вже чую розмови про те, що скоро щось буде, щось готується до 24-го. Не знаю, я минулого разу сходила, підстриглася і пішла на Майдан Незалежності в сукні. Хоча не рекомендували це робити, але все було добре.
Ну просто, це унікально.
Я думаю, що важче буде, ніж цей рік.
Чому саме?
Тому що вже сил не вистачає трошки у всіх. Накопичується роздратування і втома, і це впливає на стосунки між людей. Але в мене була дуже класна вчителька історії Лідія. <laughs> І вона навчила мене наш весь потік, всім, кому вона викладала, вона казала, що боротьба на початку ХХ століття була програна, того що українці полізли у внутрішні распрі. І оця відсутність єдності тоді не дала нам змогу здобути незалежність.
Я думаю, що підсумки, якби всі надіються на те, що скоро закінчиться ця війна, ця агресія зі сторони Росії. Зараз я перебуваю в Литві, живу, приїхала до родичів, якби, в країну. Тому я розумію, що в Європі якби люди живуть спокійно <laughs> і дуже за нас турбуються.
Ви зазначили, що наразі перебуваєте і живете в Європі. Підкажіть, будь ласка, ось все ж таки серце не щемить, що деякі люди нормально живуть, не знають, що таке повітряна тривога, не знають, що таке ракетні обстріли. А ми боремось за цю незалежність і неначе щодня виборюємо своє право на життя.
Ну, звичайно, така доля українців, я так думаю, це наш якийсь хрест, який ми несемо, і потрібно нам його пронести, <laughs> якби. І це наша доля. Люди в Європі, в странах Балтії, де я живу, також пройшли дуже важкий шлях до незалежності, якби, і, ну, звичайно, що без таких жертв.
Ми входимо з думками, що війна закінчиться перемогою, тому що, очевидно, що цього хочуть всі, тому що війна дає певну стому. Це можна подивитися, ну, наприклад, на сайті «Повернись живим» очевидно видно, що донати трохи просідають, тому що люди стомлюються. І всі чекають перемогу. І розділяти думки на те, що хтось думає щось інакше, у кожного, звісно, є своє. Хтось, наприклад, хоче нову машину. Проте, якщо об'єднувати всіх-всіх українців, я гадаю, що це перемога.
Показали останні півтора роки, що ми можемо за неї боротися, ми хочемо боротися і більш того боремось. Ми дуже круто розвиваємося зараз у міжнародному просторі. Дипломати теж роблять свого роду дива. От, тому, ну, не дивлячись на всю тяжкість обстановки, ми, ну, є, так скажемо, бачимо просвіт у кінці тунелю.
З думками про те, що ми дуже сильна нація і, в принципі, дуже велика трансформація суспільства відбулася за весь час війни, тому День Незалежності суперважливий, особисто для мене.
Яким ви бачите День незалежності нашої держави через 20 років?
Та таким же сильним, як і в нас були до, насправді, але вже з відчуттям, що Крим наш і вся наша територія цілісна, всі говорять українською мовою і пишаються цією історією, яку ми зараз творимо.